Прифронтовий Маріуполь мало не залишився без міського бюджету на 21 рік. Напередодні свят представники опозиційної платформи «За життя» вирішили пограти м'язами і заблокували сесію міськради. Через кількагодинну перерву і складний діалог депутати все ж проголосували за кошторис. Однак прецедент, каже міський голова, міг взяти в заручники майже півмільйонне місто.
Мы видим, что первый самый главный вопрос, который мы говорили, что он направлен на развитие города Мариуполя, проголосовали все единогласно фракции, кроме фракции «Оппозиционная платформа за жизнь». То есть их цель была немножко другая. Не прийти сюда и не заниматься развитием, а шантажировать сегодня городскую власть, чтобы отдать им какое-то коммунальное предприятие на разрыв, как они разрывали в предыдущем периоде.
Експерти констатують, основна причина таких дій ОПЗЖ – намагання отримати фінансові преференції від розподілу міського кошторису. Є також і політичний мотив.
На кону цього протистояння стоїть міський бюджет вагою 4 мільярди гривень. Ну, щоб ви розуміли, бюджет вишневого міста 1 мільярд гривень, тобто 4 вишневих. І різні політичні сили борються за контроль над цим бюджетом, за можливість реалізовувати свої програми, досягати своїх економічних цілей.
Запобігти подібним діям опозиції в Маріуполі та інших містах може лише ефективна робота правоохоронців, вважають експерти. Інакше, кажуть, блокування роботи міськрад стане загрозою для життєдіяльності цілих міст та громад.
Такі, на жаль, ситуації останнім часом мали місце і в Одесі, мали місце вони і в Запорізькій, і в Київській областях, в багатьох інших регіонах. Тут потрібна більш якісна робота правоохоронних органів. Все ж таки депутати місцевих рад – це не народні депутати України. Тобто в даному випадку правоохоронні органи мають до них ставитися абсолютно як до звичайнісіньких громадян України. Вони не мають жодних імунітетів, обмежень стосовно припинення тих чи інших випадків хуліганства чи насилля, його правоохоронні органи мають зупиняти.